Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Вінниця. Знаходиться по вулиці Соборна, 1. Поступає до продажу класнючий Renault Megane 2013 року випуску на механіки на передньому приводі, 1,5-літровий дізельочок. Економний і любимий всіма дізельочок. Чорний правильний, в доглянутому технічному стані, в кузові у нас універсал. Маємо що? Класну оптику, передні парктронички, оригінальні диски, гума в ідеальнішому стані. Подивіться, який протектор класнючий. На комплектації Bose, весь потонований, на безключі. Маємо релінги на криші. Само собою, додатково встановлений фаркопчик, маємо задні парктроники. Нагадаю, автомобіль в дуже, дуже класному технічному стані. Робити по автомобілю нічого не потрібно взагалі. Маємо що? Нагадаю, само собою безключ, підігріви на дзеркал, повторювачів на зеркалах, текстильний комбінований салончик, кожа плюс текстиль, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал. Нагадаю, класна музика преміальна. Сідушки в ідеальному стані, робити нічого, нагадаю, по автомобілю не потрібно. Само собою, на мультикермі, датчики до дощу, електронна приборна панель, механіка у нас шестиступочка, кондьорчик, старт-стоп, велика мультимедіа, величезний задній ряд. Так що, кому, нагадаю, кому потрібний класний автомобіль, економічний автомобіль, Renault Megane 9390, можна придбати такий чудовий автомобіль. У нас вулиця Соборна, Автопарк, автомобіль знаходиться у нас постійно. Авто в наявності. З вами компанія Автопарк. Запрошую на огляди.